Запрошується радник міського голови, депутат міської ради, родич Левка Бачинського, який підписував акт злуки у 1919 році в місті Києві, Roman Bachinskiy.
Шановний міський голова, шановні гості, дозвольте поздоровити вас з Днем Злуки, з Днем Єднання, побажати в родинах єднання і єднання всій Україні. Цей акт злуки був підписаний 22 січня 1919 року у місті Києві, де було підписано об'єднання двох держав – Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Я маю честь бути з тої родини, де Левко Бачинський був голова делегації, яка їхала в місто Київ і представляла всю делегацію для підписання цього договору. Але щоб підписати цей договор, наші люди, українці з двох сторін, пройшли довгий і тернистий шлях. Я, можливо, більше остановлюся на тому, як йшли до цього підписання договору люди, які проживали на теренах Західної України. Для того, щоб було підписати цей договор, прийшлось прийти багато страждань. Західна Україна, як там було сказано в договорі, складалася з Галичини, складалася з Буковини, яка на той час була під Румунією, і Карпатської Русі, яка була під Мадярщиною та Словаччиною. Але зуміли об'єднатися. І якраз можу розказати, якраз як мені розказували мої дідусі, яким чином український народ Західної Республіки йшов до цього договору. Ви знаєте, що в 1914 році була Перша світова війна. Лінія фронту проходила по річці Збруч. І українці, які жили на території Української Народної Республіки, воювали за інтереси Російської імперії. Українці, які жили на території Західноукраїнської Народної Республіки, воювали за інтереси Австро-Угорської імперії. Вийшло так, що два народи, велика нація, але не має своєї держави і відстоювали інтереси інших держав. Так сталося, що в 1917 році в Росії створилася революція і стали всі передумови для проголошення Української Народної Республіки. Так само розпалася Австро-Угорська Республіка. І так сталося, що була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка.
І якраз те, що об'єднувалися два народи, які говорили однією українською мовою, що їх об'єднувало, святкувало єдині релігійні свята, це Різдво Христове та Пасху, це Трійцю і Покрову. І ці об'єднуючі фактори заставили задуматися. І маючи таких велетнів слова і духу, як Тарас Григорович Шевченко на Великій Україні і Іван Франко на Західній Україні, які робили дуже багато, щоб об'єднати ці два народи. Перед тим, як їхати у Київ на підписання договору, на теренах Західної України проходили мітинги, зібрання. Народи вже тоді розуміли, що тільки в єдності сила. І коли ми об'єднаємося, ми збудуємо нову українську державу. На жаль, договор 1919 року, який був підписаний в Києві, недовго мав силу бути, але він залишив у нашій історії той шлях єднання. І якщо порівняти з сьогоднішнім часом, ми маємо таку саму історію. Тим же самим шляхом, як раніше йшли солдати Муравйова, які знищували все українське, знищували те, що говорили по-українськи, знищували тих людей, хто ходив у вишиванках і все, що нагадувало по Україну. Сьогодні ми маємо ту ж саму історію і тим же самим шляхом через Донецьку і Луганську область ця російська навала знову на Україну наступає і не хоче бачити незалежної і суверенної держави. Ми зараз можемо вистояти, тому що ми схід і захід разом, тому що вже немає ні Західноукраїнської Народної Республіки, немає Української Народної Республіки, а є Соборна Україна. З нами рахується весь світ. І це дає нам підстави зрозуміти, що в єдності наша сила. Шануємося і єднаємося. Слава Україні!